Історія описана нижче вигадана. Вона дійсно мала місце у 1973 році на Харківській залізничній станції. Буяло літо. Сонце, літня спека, а небо синє-сині горі. Природа все співає і лелеке дещутий плекіт у долині. Субота. День жаркий, жаркий на дворі, на залізниці нині вихідний. Усі відпочивають у спокою лише Семен, робочий тут один. Семену сорок років, і син у нього, Антон, найбільша радість у житті. І він свого синочка, дорогого собою, часто брав, узяв й тоді. Сьогодні його зміна, чергування, провірити потрібно всі шляхи, щоб все було в порядку ідеально, бо скоро поїзд має там прийти. Висока надвої температура, від неї рейки можуть розійтись. Тож треба все оглянути, продумати і семен увесь в роботі погузився. І поки батько в пильній був в роботі, Антон синочок грав з неподалік. Завжди веселий він і безтерботний, ішов вже хлопчику десятий рік. І тут біля залізничної дороги, де зараз знаходились батько і син, розкинув сліз такий густий, розлогий із озерцем прекрасним, голубим. Антон побачив озеро. О, тато, дозволь мені скупатися піти. А прохолода озера так радо зове його до себе. Поспіши. О, ні, Антоне, почекай хвилинку, ще трохи і роботу закінчу. Тоді ми разом підемо, дитинку. Там глибоко, тебе не відпущу. Семен трудився, роботи, бодоволі, доволі, і тут побачив він жахливий вид. На Назікнені в одному місці колій розкручені розкидані болти. Семен у о що ж робити? За розкладом по руху поїздів за півгодини поїзд пасажирський повинен по цій їхати колії. Тремтячими від страху він руками. Почав болти збирати і вставлять. Але ніяк, ніяк це не вдавалось, він весь тремтів. Ой як це подолать. І тут, як грім, як голос без надії Семен вчув крик. О, таточко, тону, спаси мене. О, Господи, що тіють. Спішу, синочку, почекай, спішу. Болти він кинув. І мерщій до сина, до озера, бо там його дитя, та вражений спинився, Почув гудки він, ішов цей поїзд, йшов без вороття. І він вернувся. Весь блідий, тремтячий, потрібно встигли докрутить болти. Я зараз, мій синочку, почекай же, останній болт закінчує крутить. Та трико хлопця не було вже чути. Семен не пам'ятав, як добігав до озера і стрибнув із розпуки. І з нього тіло сина він дістав. Це був його Антон, його дитина це скарбно оцінений, дорогий, такий веселий, такий грайливий, такий непосидючий запальний. І батько виніс хлопчика на берег. Мерещій і штучне дихання робить, Семен тряс тіло вірив, оживе він. Та марно все, бо силові не жить. А в цей же час йшов пасажирський поїзд, по шляху що семен зремонтував. І з півдня люди поверталися із моря додому, кожен радо поспішав. Семен стояв і все дивився мовчки на поїзд той, що без турбо мовчав. Тоді звів очі на свого синочка і сльози полились по його щоках. Коли ж приїхав в поїзд, враз роздався страшний той крик, що душу роздирав. Семен свої до неба руки знявши, Господь, за що ти мене так покарав? Не пам'ятав, як тіло взяв на руки І до станції доніс його без сил. Не було більшої для нього муки, ніж втратить сина, який був один. А похорон ніхто не міг пізнати колишнього селена. Ні, не він. Він дуже сход і постарів занадто, німо мовчанку, лиш собі дає, лиш в той момент, як труду. Опускав в яму, тоді тихо він проказав. Подяку, Боже, я тобі складаю, що ти синочка дорогого дав, що міг прожити з ним я десять років найкращих років у моїм житті. Він замовчав, а в очах глибоких застигла сон, печаль і великий біль. Слова ці чули люди в ту хвилину, і таким незвичним і дивним було те, що батько, втративши свою дитину, не проклинав, а дякував за все. Загинув хлопчик. Раптом і так трагічно. Але це смерть була в ім'я життя. Не врятувавши сина, батько тим же спас сотні тих, хто в поїзді вертався. Небесний батько, життям свого Сина заплатив, щоб ми усього мали по достатку, щоб кожен з нас у славі вічно жив За нас Христос помер там, на Голгофі звершилась Божа воля, бо свята. А люди ще такі часом жорстокі, не цінять кров Спасителя Христа. Подумаймо, яка ціна велика заплачена була за весь наш ріх, за світ увесь помер Христос Спаситель. Схились, мій, друже, ти до його ніг. Подякуй Богові за дар чудовий, за те, що сина в жертву він приніс, що полюбив нас дивною любов'ю, що небо людям він би Схились тепер, бо може бути пізно. Всю велич, всю любов отця, за нас, людей, за нас, таких всіх різних, пролилася Христова кров свята. Не можемо збагнути ми ніколи любові Божої і доброти. Подякуємо йому і за та чудовий хвилинуть в небо наші молитви. Амінь. Амінь.